Сьогодні ми почули з Москви чергові сигнали, що наступний рік вони готують роком війни. І це сигнали не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили. І важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували. Зокрема, партнери в Сполучених Штатах Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну, але з Росії звучить зовсім інша риторика, інші сигнали. І як офіційні розпорядження їхній армії. Треба цей настрій Росії бачити і реагувати на нього. А коли у них саме такий настрій, то й дипломатію вони будуть підривати, намагаючись різними дипломатичними формулюваннями, тиском по тому чи іншому пункту в документах просто прикривати своє бажання знищити Україну, українців, бажання добитись легітимізації крадіжки Росією нашої землі. А далі інші країни в Європі, які хтось там в Росії може колись назвати своїми начебто історичними землями. Потрібен реальний захист від цієї російської історії божевілля, і зараз ми продовжимо роботу з усіма партнерами, щоб такий захист дійсно був. Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові, фінансові рішення, зокрема по російських активах. Потрібні політичні рішення. І потрібна сміливість усіх наших партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно. Я хочу подякувати кожному, хто саме так підтримує Україну та роботу на досягнення безпеки. Завтра лідери Європи зустрічаються в Брюсселі. Це дуже важлива зустріч. Результат цих зустрічей, результат Європи має бути таким, що в Росії відчули, що їхнє бажання воювати ще й в наступному році не матиме сенсу, бо Україна матиме підтримку. Це на сто відсотків залежить від Європи. Саме Європі робити цей вибір. Розраховуємо також, що наші представники на цьому тижні продовжать розмову і зустрічі з американською командою про кроки, які можуть спрацювати на мир та на гарантовану безпеку. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу. Слава Україні!